У четвер, двадцятого березня, збірна України проведе перший матч плей-офф за підвищення в класі Ліги націй УЄФА, де суперником команди Сергія Реброва буде Бельгія. Поєдинок збірних проходитиме у Мурсії на Естадіо Енріке Рока. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій сорок п'ять за Києвом. Сергій Ребров не зможе розраховувати на Максима Таловєрова через травму, тому наставник національної збірної вирішив довикликати одного гравця. Як повідомляє УАФ, до команди в Іспанії приєднався захисник американського Остіна Олександр Сваток. У цьому сезоні українець зіграв за свій клуб у трьох матчах. Йожеф Сабо оцінив шанси збірної України у протистоянні з Бельгією. Для збірної України настає момент істини після того, як через технічну поразку від Швейцарії, до якої призвела епідемія коронавірусу в нашій команді, та яка потягла за собою скасування матчу, ми знову маємо шанс потрапити до числа найсильніших команд Європи. Треба лише перемогти Бельгію в стикових матчах Ліги націй. Зробити це буде непросто. Суперник наразі нагадує пораненого звіра. Одна з найсильніших ще кілька років тому збірних світу провалила чемпіонат Європи, посіла останнє місце в груповому турнірі Ліги А, змінила тренера і спробує повернути собі втрачену славу. Стикові матчі нашій команді завжди давалися непросто. Поступалися Хорватії, Словенії, Німеччині, Греції, Франції, і лише одного разу перемога над Словенією в плей-офф дозволила перервати серію невдач у вирішальних зустрічах. Дай Боже, щоб була нічия в першому матчі. Це було б непогано. Пряма трансляція матчу буде доступна на каналі Мегого Футбол. Також матч покаже телеканал Суспільне Спорт.